Місто попливло за годину там випала півмісячна норма дощу. Зливна система з таким обсягом води не впоралась, вулиці перетворились на річки, а шквальний вітер третину міста знеструмив. Тому громадський транспорт зупинився зараз. Про наслідки негоди більше. Злива із градом за кілька хвилин перетворила міські вулиці на повноводні ріки. Потоки збивали з ніг людей і заливали капоти машин. Увесь громадський транспорт зупинився, і не лише тому, що дороги стали непроїзними. Шквальний вітер, порива якого сягали понад 20 метрів за секунди, порвав дроти. Третину міста поглинула темрява. 50 хвилин, по нашим даним випало. 35 міліметрів е, опадів е, вигляді дощу. При місячній нормі 85 е, колекторні системи. Водовідведення не встигали спрацювати. Містяни добиралися додому у брід. І Якщо для мешканців багатоповерхівок випробування на цьому закінчилися, то у приватному секторі лише починають рахувати збитки. Ну все залило, картошка, клубніка, каму ну, всі, всі грядки їх даже не видно. Увесь очікуваний врожай пані Лариси. Знищений жінка розповідає, вода прибувала стрімко. каже, якщо городи топило і раніше. То будинок залило уперше за 10 років. А тут тут моємо це все жито, все болото, все намокло. Це Те повторіла сімсоторового такої ж крупне наводнення. Це страшна картина була сотня будинків більше 200 сараїв та підвалів. Відпомповувати воду мешканцям приватного сектора від ранку допомагають рятувальники. Виступаємо до відкачки води. Комунальні та рятувальні служби працюють у посиленому режимі, проте на цьому їхня допомога закінчується. Люди усвідомлюють, збитків їм ніхто не компенсує. йом. усе стояло все будово. Все поту попорту соляхня на, на води було. Отосва, прийшов бурісь. Мив все. Надвечір у місті знову захмарилося. В усій області повторно оголосили штормове попередження. Наталка Фінклер, Микола Назаренко, Вінниця, ТСН 1+,1.